Друзі, всім привіт! Аврора, все для кухні, зручний посуд для прибирання. Запрошую до перегляду. По знижці цукорниця пластикова на ніжці, велінні, сірий колір шістдесят дев'ять гривень. Ціну знижено, салатник скляний, прозорий, діаметр двадцять один сантиметр, сто тридцять дев'ять. Борщівниця скляна з ручками, мажора димна триста п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять гривень. Салатник скляний мажора пікала димний, діаметр дванадцять сантиметрів тридцять дев'ять. По акції соусниця порцелянова кругла з осіннім принтом, жовтий, помаранчевий, блакитний, зелений колір, малюнки в асортименті сорок дев'ять гривень. Кружка металева великого розміру сімдесят сім гривень. Кружка металева маленька тридцять дев'ять. Друшляк металевий з кольоровою червоною ручкою, діаметр двадцять сантиметрів, сто двадцять дев'ять гривень. Друшляк металевий з червоною ручкою, діаметр двадцять вісім сантиметрів, сто вісімдесят дев'ять гривень. По акції кастрюля нержавіюча сталь з кришкою Браво Шеф, діаметр двадцять сантиметрів, об'єм три і шість літрів, триста сімдесят дев'ять гривень, коштувала чотириста сорок дев'ять. Тертка кухонна, металева чотиригранна, зелений колір сто дев'ятнадцять гривень. По акції ваза для квітів скляна, циліндр, гладка, прозора дев'яносто дев'ять гривень, коштувала сто сорок дев'ять. Ваза для квітів скляна, прозора в коробці двадцять шість сантиметрів, флора сто дев'ять гривень. Ваза для квітів прозора ботаніка сто дев'ять гривень. По акції пітчер для молока в коробці з мірною шкалою сто дев'яносто дев'ять гривень, коштував двісті сорок дев'ять. Лопатка кухонна, силікон з дерев'яною ручкою, є різні кольори вісімдесят вісім. Знову в Аврорі набір паличок бамбукових для суші двадцять дві гривні. Набір підставок під гаряче, дерев'яні, круглі, малюнком три штуки тридцять дев'ять. Знову на полицях набір посуду дитячого, тарілка з кришки плюс ложка на блістері жовтий, рожевий колір сімдесят сім гривень. Набір трубочок для напоїв пластик, кольорових п'ятдесят штук сім гривень. Тертка кухонна, пласка, металева з ручкою двадцять чотири гривні. Штопор металевий на блістери дванадцять. Дозатор для пляшок металів на блістері тридцять дев'ять гривень. Відкривачка для пляшок із штопором, ножем сорок дев'ять.
Ніж кухонний керамічний, в коробочці є різні кольори: жовтий, чорний, червоний, сто дев'ять гривень. Виделка столова дитяча металева з малюнком двадцять чотири. Кришка для мікрохвильової печі, пластик кругла. Алекс Валекс, діаметр двадцять п'ять і п'ять сантиметрів, сорок дев'ять. Чашка скляна з золотистою ручкою, ребриста дев'яносто дев'ять. Келих для шампанського скляний ребристий дев'яносто дев'ять гривень. Стопка скляна Уніглес Чина п'ятдесят мілілітрів чотирнадцять гривень. По акції келих для вина скляний, кольоровий сто дев'ятнадцять. Склянка низька і кома-кола з прозора двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять два. Млинок для спецій ручний з пластиковою кришкою Вітера п'ятдесят дев'ять гривень. Млин для спецій, скло, метал вісімдесят вісім. Пляшка для олії оцту скляна з дозатором сто дев'ять гривень. Ваза для квітів скляна, фігурна гладка, колір в асортименті дев'яносто дев'ять. Ємність для спецій скляна квадратна з кришкою сорок дев'ять. Ємність для спецій скляна маленька чотирнадцять гривень. Салатник скляний Люмінарк Зелія, білий колір, діаметр вісімнадцять сантиметрів дев'яносто дев'ять. Салатник скляний Люмінарк Зелія, діаметр шістнадцять сантиметрів сорок дев'ять гривень. Салатник скляний Вітера Бланка, діаметр двісті двадцять п'ять міліметрів, білий колір вісімдесят вісім. Тарілка обідня скляна Люмінарк Зелія, білий колір, діаметр двадцять п'ять сантиметрів сорок дев'ять. Салатник скло кераміка, малюнок лаванда, діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів п'ятдесят дев'ять. Салатник скло кераміка лаванда, діаметр сто п'ятдесят п'ять міліметрів сорок дев'ять гривень. Тарілка десертна, лаванда сорок дев'ять гривень.
Тарілка обідня лаванда, діаметр двісті двадцять міліметрів п'ятдесят дев'ять гривень. Салатник скляний Барміолі Роко Толедо, білий колір, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів сто двадцять дев'ять. Чашка пластикова з малюнком триста сімдесят мілілітрів, зелений блакитний колір двадцять дев'ять. Воронка лійка для банків, пластикова з сіткою з ручкою, різні кольори тридцять чотири гривні. Лійка кухонна, пластик, ідея, різні кольори чотирнадцять гривень. Стакан мірний прозорий сто п'ятдесят мілілітрів дванадцять гривень. Стакан мірний пластиковий двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири. Кружка мірна, люкс один літр тридцять чотири гривні. Набір чарок пластикових яскравих шість штук сімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять. Кухоль пластиковий нуль цілих дві десятих літра, зелений фіолетовий колір дев'ять гривень. Підставка під ложку пластик, малюнки різні двадцять чотири. Набір контейнерів харчових, герметичних, мій обід три штуки нуль три, нуль п'ять, нуль сім літрів шістдесят дев'ять гривень. Контейнер харчовий мій обід один літр тридцять чотири гривні. Ємність кругла з кришкою мій обід нуль сім літрів двадцять сім гривень, нуль п'ять літрів двадцять чотири гривні. Контейнер харчовий герметичний нуль три літра дев'ятнадцять. По акції набір контейнерів харчових пластикових Андол чотири штуки. В наборі дев'яносто дев'ять гривень, коштував набір сто тридцять дев'ять. Ємність харчова пластикова кругла з кришками два з половиною літра п'ятдесят дев'ять. Ємність харчова пластикова кругла з прозорою кришкою один і шість літрів тридцять дев'ять. По акції салатниця пластикова кругла Юскін Шеф шістдесят чотири гривні, коштував сімдесят сім гривень. Судок універсальний з кришкою, помаранчевий колір дев'ятнадцять. Ємність для напоїв пластик з кришкою, трубочкою, різні кольори, чорний, зелений, фіолетовий, в коробочці сімдесят сім. Гарна новинка, набір губок кухонних круглих Оптималь, великопористих чотири штуки двадцять дев'ять гривень.
Набір губок кухонних Оптималь, Піна Ефект, Блек п'ять штук двадцять чотири. Набір шкребків для тефлону триста шістдесят п'ять, три штуки дев'ятнадцять. Набір губок кухонних три штуки двадцять дев'ять гривень. Набір губок кухонних триста шістдесят п'ять, бубль п'ять штук в паці двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних мікропористих одинадцять штук двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних п'ять штук дев'ять гривень. Мильниця пластикова з кришкою, смайлик з застібкою, різні кольори дев'ятнадцять. Кошик для дрібничок пластиковий, ротанг на полтора літра, рожевий сірий колір тридцять чотири гривні. Набір серветок віскозних в пачці п'ять штук двадцять чотири гривні. Набір серветок целюлозних, вологопоглинаючих три штуки двадцять сім. Набір серветок віскозних три штуки дванадцять. Набір серветок віскозних десять штук в пачці сорок дев'ять. По акції органайзер для дрібниць з шухлядами Хаус Біхаус дев'яносто дев'ять гривень, коштував сто двадцять дев'ять. По акції засіб парфумований для приміщення рідкий сіла чотириста мілілітрів п'ятдесят чотири. Освіжувач повітря Граци Класік в асортименті лаванда, духмяний бузок тридцять шість гривень. Новинка освіжувач повітря Меліса триста мілілітрів сорок дев'ять. Освіжувач повітря в асортименті чорна орхідея, ягідний коктейль сорок дев'ять гривень. Засіб для миття скла дзеркал Екопро спрей тридцять чотири. Засіб для миття скла Сама морозна свіжість п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять. Засіб для очистки труб Крот Профі тисяча грам тридцять чотири гривні. Засіб для очищення ванної кімнати тридцять три помічника сорок чотири. Засіб для миття підлоги ВО універсальний один літр двадцять чотири. Засіб для очищення унітазу ДАК Суперсила вісімдесят чотири. Новинка засіб для очищення сантехніки Сармікс сім в одному вісімдесят чотири гривні.
По акції набір блоків туалетних дві штуки в упаковці п'ятдесят дев'ять. Набір засобів для чищення кухні Galax Super Seal антижир два на п'ятсот мілілітрів сто дев'ять гривень. Рідина для миття посуду Galax в асортименті п'ятдесят чотири. По акції засіб для чищення кухні Green антижир з ароматом гранату п'ятдесят дев'ять. Новинка засіб для миття кухні Суперваш антижир апельсин п'ятдесят дев'ять. По акції засіб для миття посуду сім в одному Суперваш тридцять чотири. Пастки для кольорового бруду для прання дванадцять штук дев'яносто дев'ять. Серветки для оновлення чорного кольору десять штук сто шістдесят дев'ять. Пляма-вивідник для тканин кисневий Міс Хелен дев'ятсот грам сто двадцять чотири. Мило господарське Маестро чотирнадцять. Кондиціонер ополіскувач Сенсу один літр п'ятдесят чотири. Капсули для прання Блюмі три в одному десять штук, універсальні шістдесят чотири гривні. Мило господарське рідке Во один літр двадцять дев'ять. Новинка кондиціонер для білизни Во один літр в асортименті тридцять чотири. Гель для прання Промакс Універсал три і вісім кілограм сто тридцять дев'ять. Гель для прання Велі Універсал чотири літра сто тридцять дев'ять. Гель для прання кольорових білих тканин два в одному Грюнвальд Тойпак один літр тридцять дев'ять. Серветки паперові Сілкен Патріот шістнадцять штук вісімнадцять. Серветки паперові Сафі білі тридцять п'ять штук шість гривень. Серветки вологі Натурелі Black White з клапаном сто двадцять штук, білі чорні шістдесят чотири. Серветки вологі туалетний папір Натурелі з клапаном сто тридцять штук сорок дев'ять. Рушник паперовий коло сто двадцять відривів, один рулон сорок чотири. Папір туалетний Ліро дитячий сорок чотири штуки двадцять дев'ять. Папір туалетний вологий Зева сорок дві штуки шістдесят дев'ять гривень.
Новинка. Рушники паперові сто двадцять листів в пачці сорок чотири. Папір туалетний Новий Київ п'ятсот без гільзи двадцять дев'ять. Папір туалетний Деста сто сім гривень. Папір туалетний Обухів Екокомфорт один рулон дванадцять. Новинка набір для догляду за тілом, подарунковий, в наборі гель плюс мочалка, є різні кольори сто сорок дев'ять. Сіль морська для ванн натуральна, желанна п'ятсот грам двадцять сім. Новинка бомба для ванн різдвяна сто грам сто двадцять дев'ять. Органайзер для медикаментів портативний, текстильний. Колір в асортименті шістдесят дев'ять гривень. Крем спа для обличчя, рук, тіла двісті мілілітрів в асортименті вісімдесят вісім гривень. По акції крем для обличчя, рук, тіла Nivea Soft сто мілілітрів сімдесят дев'ять. Крем для всіх типів шкіри обличчя Зай ромашка п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Пасма штучного волосся. Різні кольори дев'ятнадцять. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, напишіть коментар, для мене це важливо. Бажаю вам здоров'я, мирного неба, благополуччя. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.